Всім привіт! З вами HappySlaym. І
kriperoid Channel.
сьогодні я перший починаю, бо йому лень. І, <laughs> значить, ми переїхали, як ви могли замітити. Приїхали в нормальний біом, бо
Літній біом.
в зимовий там, бо в зимовому було дуже погано. Вот, ми чуть-чуть тут обустроїлись, і от ви бачите такий верстак. Це чарівний верстак, крафт якого ніхто не знає. Ладно, я покажу. Значить, він крафтиться. Ні, я в цьому йому буду показувати. Так, він крафтиться отак, шестеренку робимо. Отак от. Все. Вот. Нам треба таких побільше. Почекай, де є дошки? Отак. Ми зробимо таких побільше. І, значить, він може бачити, що твориться в цьому верстаку. Нам треба таких. Так от, блін, ще не стало. Ще одну. Значить, отак от. Все, крафтимо ще одну шестерню. І тепер крафтимо верстак. Все, у нас є верстак і 4 шестерні. Що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Не мішай мені.
<laughs>
Верстак. І отак от робимо. Чик, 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 чик. Все, в нас є отакий самий. Хто мене? Вот, це буде твій, це буде мій. Почекай, в мене лагає. Отак.
Бери.
Та постав його десь тут. Поки що хай тут стоїть. Все, знаєш, в цій серії я скрафчу собі ще одну кірку. Я тут, коротше, порівняв чуть-чуть, посадили, знайшли і посадили резинові дерева. Оце циклопи. Значить, зараз десь тут треба знайти, де я резинові дерева посадив. Де вони? Я резинові дерева.
А я от піду в печеру і наберу собі трохи вугілля і ресурсів.
Аво. Вугілля є в мене 14 штучок. Але ми будемо робити дерев'яне. Дерев'яне вугілля будемо робити. Не просте, а дерев'яне.
А, дерев'яне. Ну, я йду в шахту на розвідку, подивлюсь, що тут взагалі є.
Окей, копай якісь ресурси. Вот, тут резинові дерева, вони ніфіга рости не хочуть. Не знаю чого, але ладно. Може, вони в такому біомі не ростуть. Так, хоча ні, мають рости. Якщо навіть. Так, дерев'яне вугілля тут є. Все, я чую, як ти там вже зомбі валиш, да?
Угу.
Так, я скрафчу собі ще одну кірку.
От тупий зомбі.
Або навіть дві кірки.
Рідкісно тупий. О.
І все, я теж піду в шахту.
Ой, блін.
Що таке, вбили?
Ой, спаун, спаун.
Спавнер?
Так.
Я біжу до тебе.
Де ти є?
Спасай, мене зараз вб'ють.
Блін, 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 чекай, я факели зроблю.
Спасай!
Почекай, дай мені факелів зроблю. Тікай звідти геть.
Спасай, мене три сердечка. Все, мене вбили.
О, ну клас. Почекай, мені треба факелів хоча б зробити, щоб тут все освітити. Fuck, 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 fuck. Fuck, все, я теж вмер. Ну хоча б ми тут заспавнились. Все, біжи в шахту.
Та я вже в шахті.
Клас, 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 клас. Он скоро і тут нас прості зомбі вбивають. О, клас. Тебе вбили. Круто, правда? Він взяв там зомбі мій меч взяв, якого фіга?
Тебе вбили. Йой!
Зомбі з моїм мечем. Бери якийсь меч, скрафть меч.
Ні, за мене там вже є багато. У мене там вже залізо є.
Тебе погано чути. Алло, алло.
Я.
Алло.
Алло, алло.
Чекай, я звуки з гри скручу. Ау, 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 ау. Мене хтось б'є. А ну говори щось.
Тікайте звідси, тікайте, сказали ж вам.
Все, беремо кірку і маслаємо їх кіркою. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я опять вмер.
Ну, не ти один.
Крафт меч.
Та, але я не можу нічого щось зробити. <laughs>
Ну то йди геть, я скрафчу два меча, там ще палки були. Отак.
Давай.
Я дерев'яні <laughs> зроблю, бо у нас нема каменю. Так. Що?
Дякую.
Це ти його взяв з верстака?
Так.
Ну добре. Там, до речі, в нас є ще один похожий такий на цей верстак. То блін, скільки їх там є? Кріпер!
Та їх щось дуже багато. Ой, кріпер взірвався. Дякую, кріперок.
Він, походу, наші речі взірвав.
Зараз прийду.
Так, ну що ж, я рискну собою. Є-є-є-є-є-є-є. Є-є-є-є-є, крафт, факели, грьобані факели, грьобані факели. Все. Освітлюємо, все, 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 світло, світло, світло! В кінці тунелю світло!
Так, ось і я.
Я спригнув вниз, тут на тебе заагрились, почекай. О, ну.
Та я.
Ой, хто мене б'є? Fuck, зомбі ззаді був, походу. Все, давай, добивай їх, добивай, добивай, добивай. Там факели валяються. Підніми їх. Це просто капець. Це просто капець, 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 капець. Все, тако має менше лагати. Фу, блін, скільки в тебе?
Ось що.
А, ну ладно, все. Все, ти внизу, почекай, треба речі. Я свої речі підійму. Ну, клас. Зомбі! Ззаді зомбі! Бей його. Ну то ти крутий.
Блін.
Я.
Мене щось лагати почало.
У мене лагає.
Ай! Во.
Я його факелом б'ю. Давай.
Так. Кам'яний меч. О, в мене є кам'яний меч, в мене є факели. Факели, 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 основне факели поставити. Є, все, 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 yes, yes, все, вони більше не будуть спавнитись. Ти де? Ти вже в шахту побіг? Алло, kriperoid.
А, що?
Я там все освітив вже, все нормально. Тепер не спавнитись не будуть, треба.
Я знаю тільки от ще один той. Йой, та скільки їх тут є, боже.
Та їх там дофіга, тільки там вже хоча б все світло. Все, бий цього, я йду тут щось піднімлю. Опа, у мене є сокира! Блін, в нього мій меч! Fuck. Мри. О.
Та що таке? Що як він мене вбив?
Не знаю.
Не розумію.
Все, я вже тут в спавнері. Я нарешті сюди дійшов. Блін, зомбі, скільки вас тут? Я своїм топором тако всіх виношу. Та йо-моє, там що? Якого хера? Я свалюю. О, це капець.
Що?
Я майже вмер. Та йдіть ви всі геть, там походу ще один спавнер, бо то їх забагато. Їх тут забагато, вони мене зажали.
Ой-ой-ой-ой.
А!
Геть, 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 геть. Геть, геть, геть звідси, геть.
Ти бачиш, що там твориться? Це капець.
Геть, зомбі дурні.
Це просто капець.
Геть.
<coughs> Треба було тобі той спавнер знаходити.
Я їх трохи повалив.
Капець.
Ой. Звідки їх там стільки багато?
Там кріпер! Треба його відвести. Що? Ти там вмер?
Ні.
Fuck! Та ну хорош мене вбивати. Йди там, там кріпер, але обережно, бо там ще мої речі. І там метал є. Він мені потрібен для рецепту. Але я, по-моєму, його сьогодні не скрафчу. Треба було тобі той спавнер знаходити, блін.
Все, кріпер взірвався.
Жили би спокійно собі. Він, надіюсь, мої речі не взірвав?
Не знаю.
Він взірвався чи ти його вбив?
Та він взірвався.
Так, ну, в принципі, тут метал є. Так, все, в сундуки. Тут дві пластинки. Tin, пшениця, какао, боби, redstone. Ламай сундуки. Але О, ніфіга ся, то тут купа пластинок, чуєш?
Я ще нічого не бачу.
Що то я вже все. Ламай сундуки. Тут, коротше, 5 пластинок. 5 пластинок, чувак! Так, а тепер треба якось звідси вилізти. Маєш якісь блоки? Так, я щось вроді підібрав.
Яй! Та він далі спавниться. Я не розумію, як ну він спавниться.
Спавниться. Треба зламати той спавнер. Ні, ладно, ні, не можна його ламати.
Я в шоці.
<laughs> Невдаха. Це я не тобі говорив. Це я зомбі, я його закрив тут. Все, він тут. В нього мій меч. Віддай!
Чекайте, тут мої речі.
Га? Я трохи твоїх речей підібрав. О, все, є мій меч. Грьобаний меч. Все тако. Отак, все. А та блін, я свій меч не
Дай мені кірку. І меч. Там мечі.
Кірку, на тобі мечів. А де ти є? Я тебе не бачу.
Все, взяв. І кірку дай, щоб я того бовдура завалив. О, молодцом.
Я тебе дав. Я тебе не бачу, ти невидимий.
Ти до сих пор був невидимий, і все, я його завалив.
Ти спавнер зламав?
Так.
Нащо?
Щоб його не було, він вже мене купу раз замочив.
Ладно, добре. Добре. Нормально.
Месть.
Нам, в принципі, зомбі не потрібні.
Кріпер!
Я бачу.
Ух!
Все нормально, я його вбив. Все норм.
Він сам вибухнув.
Ну, я його посприяв цьому.
Ти його вбив.
Чекай, ти невидимий, я прийду.
А я невидимий, та?
Все, тепер ти маєш бути видимий. Чекай, лаги. Де ти?
Я в спауні.
Біля. А, во, все, я тебе бачу. Ти сундуки зламав?
Ні, ще не всі.
Почекай, ну дай я людські сходинки зроблю. Ну ладно. І такі підійдуть. Все, і значить, тепер я покажу нарешті рецепт, який хотів показати.
Іди сюди, на саму гору покажеш.
Давай поспимо, бо зараз. Чекай, там кріпер!
Йой, кріпер біля ліжка!
Но! Я його вб'ю. Він не відірветься, я його вб'ю. Все, він вмер. Все, лягай спати, лягай спати швидше, щоб ніхто не заспавнився. Все, лягай! Лягай! Давай, день, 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 давай швидше. Йо-моє, я вже замахався. Скажи. Ти, блін. Все, все. І тепер я покажу наступний рецепт. Ходив в верстак.
Нарешті день.
Ходив <laughs> ніжний верстак. В нижній верстак ходив. Все.
Показуй. Ага, пічку так.
Стоять. А, стоять. Забувся. То можна зробити більш по-крутому. Отак от. Це желізна пічка. Вона така, як проста, на вугіллі працює, але вона швидше це все діло переплавлює. Значить, все, вона нам знадобиться. І так, значить, в цій серії далі давай валим двоє в шахту. Значить, я роблю нам. Блін.
Зараз я викладу дорогоцінні ресурси, добре?
Добре. О, чекай, бо я з пластинками ходжу. У мене 5 пластинок! Дивись в сундук. Хоба, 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 хоба і хоба.
Йой, звідки стільки пластинок?
Сундуків, але не чіпай їх. Вони дуже потрібні.
Я їх не трогаю, я їх не трогаю.
Ой.
Все окей.
Вони дуже-дуже дорогоцінні. Значить. Іди в шахту, знайдеш redstone, клич мене. Поняв?
Угу.
Стоять! В нас є, в нас є, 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 є.
Йопу, ну скільки можна?
Чуєш, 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 чуєш? Я знайшов redstone, я знайшов redstone в сундуку, там був redstone, значить.
А.
Стій, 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 стій.
Зараз тут дурний зомбі.
Так, треба подумати. Так, нам треба дробілку. В першу чергу дробілку, значить, ага, електросхему. Резина, copper. Резини, треба резини, резини. Що там дерева? Вони ростуть чи не ростуть? Є, дерево виросло, є, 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 все, все, ти сиди в шахті. На, я тобі навіть меч дам. Дивись, на меч і на тобі ще одну кірку. І на тобі м'ясо. І пшениці бери. На все.
Так, зараз стоп, стоп кадр.
Зупиняємося? Добре. Так, все, значить, все, час для відео вийшов, майже 15 хвилин. Коротше, знаєш, з вами був HappySlaym і
Kriperoid Channel.
значить, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, там, додавайтеся в групу, заходьте на наш сайт. Все, всім па-па. Всі ссылки внизу під моїм відео. Під його відео немає ніяких ссылок. Його відео навіть не дивіться.
Ага.
<laughs> Ладно, все, дивіться, дивіться.
Дивіться, під моїм, то його відео нічого нема.
<laughs> Все, всім па-па.